Щодня в нашому світі відбуваються битви. Люди витрачають неймовірні зусилля і кошти заради перемоги. Але не під час сьогоднішньої гри. Битва, яка відбувається в цих стінах, покликана дисциплінувати розум. Це битва інтелектів. Це битва універів. Сьогодні у нашій інтелектуальній битві зустрінуться між собою викладацькі та студентські команди Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького та Івано-Франківського національного медичного університету. Пояснюю правила. У кожній грі командам буде задано сім запитань. На роздуми дається хвилина. Команда, яка дає правильну відповідь, набирає її на комп'ютері. На цьому час на роздуми для команди суперника вичерпано. Якщо жодна з команд не відповідає правильно, вони одержують додаткові тридцять секунд на роздуми. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, вони мають право звернутися за допомогою до вболівальників. Перемога у грі приносить команді два бали. Нічия – один бал. Поразка – нуль балів. Стежити за дотриманням правил і духу нашої гри буде суддівська колегія у складі Сергія Білого, журналіста, капітана збірної Івано-Франківська «Що де коли», журналістки Вікторії Мартинович та резидента міського клубу «Що де коли» Володимира Макарова. Ну, не будемо втомлювати глядачів і хотілося б почати гру. Тому першими за цими столами я хочу привітати команду студентів Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького та Івано-Франківського національного університету імені Василя Стефаника. Попрошу команду Прикарпатського національного університету представити гравців.
Команду Прикарпатського національного університету представляють наступні гравці. Інститут... Студент Інституту мистецтв Тонтула Олексій. Студент фізико-технічного факультету Гасюк Михайло.
Студент е, факультету математики і інформатики Орест Савчак. Е, Студент факультету математики і інформатики Кирил Дьох. Студент факультету інформатики і математики і інформатики Прокопів Володимир. І аспірант філософського факультету Василь Духович.
Зараз попрошу капітана Івано-Франківського університету права представити гравців своєї команди.
Ми сьогодні вирішили, що все ж таки краса буде рятувати світ, тому у нас така тільки жіноча команда в представленні студентки юридичного факультету Іри Гнип, студентки факультету журналістики Яни Ляхович, економічного факультету Іванни Бешоти, юридичного факультету Вікторії Кіцелюк, юридичного факультету Марти Теслі та студентки економічного факультету Іванни Гнатки.
Я сподіваюся, що сьогодні вам не доведеться згадувати вираз Сократа «Я знаю те, що нічого не знаю». Тому бажаю вам ні пуху, ні пера і починаємо. Команди, перше запитання. Джекі Чан згадував, що один із найнебезпечніших у своєму житті трюків він скоїв, будучи ще підлітком. Тікаючи від переслідувача, Джекі вибіг на другий поверх, а потім вистрибнув у вікно. Назвіть професію згаданого переслідувача. Час. Відповідь дає команда уні- університету права, тому вона її вже відправила, тому першими я звернусь до університету Василя Стефаника. Дайте, будь ласка, вашу відповідь. Озвучте. Ваша відповідь – каскадер. Гаразд, дякую. Варіант університету права. Міліціонер. Отже, обидва варіанти я зрозумів. І команди одержують додаткові тридцять секунд на роздуми.
Та ні, я би сказав, собака, ну що це що?
Хіба треба казати того, хто за ним біг?
Хто за ним біг? Та що ви гоните?
А, тоді це того ж
Що ви питання не слухаєте?
Десять, дев'ять,
сказав.
Що?
Що там бити?
Та ні, не бити, я маю на що?
сім, шість,
Команда Прикарпатського має свою відповідь, тому я попрошу команду Університету права озвучити свій варіант. Команда Університету права, я дуже вас прошу озвучити свій варіант. Ваш час вичерпано.
Ми думаємо, що за ним біг вчитель.
Дякую. І версія Прикарпатського національного.
Сторож.
Е, команди мають право протягом двадцяти секунд звернутися до своїх вболівальників за підказкою. Е, вболів... е, якщо хтось із вболівальників тієї чи іншої команди має припущення стосовно правильної відповіді, підійдіть і порадьте учасникам команди.
Да? Може бути?
І знову свою команду першою озвучує Університет права. Ваша версія, будь ласка.
Може, за ним бігли батьки? Батько.
Е, так, дякую за остаточну версію відповіді на це запитання. І Прикарпатський національний університет.
Стоматолог.
На жаль, я не можу сказати, що рахунок нашої гри відкрито. Справа в тому, що, якщо хтось пам'ятає, Джекі Чан сам із Гонконга, який був британським протекторатом, і по вулицях там їздили чудові червоні двоповерхові даблдекери. І біг за ним кондуктор. По першому поверху Джекі Чан перебіг на другий і вистрибнув з вікна даблдекера на вулицю. Ну, я, я підозрюю, ви не відповіли, тому що просто ні у кого не було такого досвіду в цьому житті.
Просто не жили в Гонконгу тоді.
І... Або в Британії. Ну і далі у нас справи підуть швидше. Запитання номер два. Це образливе слово має грецьке походження, і спочатку воно служило позначенням людини, яка не цікавиться політикою. Зараз воно використовується набагато ширше. Портрет автора якого літературного твору послужив ілюстрацією до пояснення етимології цього слова на одному з сайтів. Час.
Чекай, чекай. Твору? Якого автора? Ти що так?
Прикарпатський національний університет має свою відповідь, тому я попрошу свій варіант озвучити університет права.
У нас немає версії.
Будь-яка.
Та сказали, якого автора? Ти що?
Гаразд. Варіанту університету права немає. Тоді попрошу версію.
Достоєвський.
Е, твір.
Ідіот.
І один бал відходить команді Прикарпатського національного університету. Ідіотом, ідіотами у Древній Греції, виявляється, називали аполітичних людей. Рахунок один нуль. Третє запитання.
Ритуальна критська сокира лабрис, на думку деяких дослідників, символізує зміну їх. При їх описі найчастіше згадується інше сільськогосподарське знаряддя. Назвіть їх двома словами. Час.
Але які?
Коли там
Треба назвати їх. Ні, треба назвати їх. Двома словами.
Що, що, що міняється?
Що міняється?
Ну так, ну так я ж кажу.
Ну.
Команда Прикарпатського університету має свою відповідь, тому, дівчата, як і попереднього разу, будь ласка, назвіть свою версію. Команда університету права, будь ласка, назвіть свою версію. Немає версії у команди університету права, тому я попрошу представника фази місяця. Чудово. Рахунок стає два нуль. Якщо хтось коли-небудь жав на полі, то знає, як виглядає серп. Дуже схоже на молоденький місяць. І, власне, нам серп ближчий за лабрис. І переходимо до четвертого запитання. На початку двадцятого століття на півострові Шайдун був побудований завод із виробництва його. Як жартують місцеві жителі, це було єдиним світлим спогадом про темні дні окупації. Назвіть його. Час.
Завод по виробництву ліхтарика, це має бути щось таке, його, ліх, фосфор, розумієш, типу, розумієте, що це типу, завод по виробництву ліхтариків тут код, а виробництво фосфору фосфор.
Добре, пробуємо.
Виробництво фосфору. Ну, такий синтез фосфору, а не виробництво. Так, типу, це є виробництво і синтез.
Ну так ну, що це тільки ну, чому
Тож виробництво ліхтарика, ну що за бред?
Ні, ну так виробництво додати може давай пиши фосфор, пиши фосфор і будемо, ну. Але чекай, нічого не це, нічого не... І не можна стукати.
Та чого? Так вони і так не знають.
Команда Прикарпатського університету має відповідь. Дівчата з університету права, озвучте свій варіант, будь ласка.
Феєрверк.
Феєрверк. Так, ваша версія прийнята. І попрошу версію Прикарпатського університету. Фосфор. Ну, я більш ніж переконаний, що варіант був близький обом командам, а поки що вони одержують додаткові тридцять секунд на роздуми.
Що, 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 що? Та де,
Може, У мене ракета це вона.
Літаючий ліхтарик.
Я думаю, там чимось таким, що не, не виробляється по кусках, по, по, поодиноко. Ну це ж не підходить по суті питання, по формулюванню.
Може бути літаючий вогник,
Ні, це віра, розумієш, виробництво. Виробництво одного бенгальського вогню.
Бенгальський вогонь. Та я собі подумала собі.
Команда Прикарпатського національного. Озвучте, будь ласка, свій варіант.
Бенгальський вогонь.
Дякую. Команда Університету права.
Може, порох для зброї?
Світлий порох для зброї – це безсумнівно хороша версія, але тим не менш я даю можливість обом командам порадитися з вболівальниками. Якщо хтось з вболівальників має версію, ви можете її запропонувати.
Та ми так собі не думали, але ми От я годину собі літали, я
Що його?
Ліхтарик, що вона? Виробництво ліхтарика.
Попрошу команду Прикарпатського університету назвати свою версію відповіді. Все, нарада закінчена. Команда Прикарпатського національного. Завод з виробництва ліхтариків. Прийнято. Команда Університету права.
Цукор.
Цукор. Отже, всі версії я вислухав, осмислив. Але, мабуть, найгірше, коли в житті все настільки погано і темно, що єдине світле, що в ньому залишається, це пиво. Правильна відповідь була пиво. Рахунок залишається два нуль. І ми переходимо до п'ятого запитання. П'яте запитання. У стародавній Індії була відома наступна процедура. Людині давали в руки невеликий гонг і називали різні слова. У відповідь людина повинна була говорити перше, що прийшло на гадку, і одночасно тихо вдаряти в гонг. Останній тут виконував функцію своєрідного чого? Час.
Тихо, тихо вдаряти, можливо, чи нервується людина, реально. Тяжко сказати так
Або, або вони міряли швидкість.
Треба було тихо вдаряти, якщо нервуєшся, сильніше.
Команда Університету права має відповідь, тому попрошу команду Прикарпатського національного озвучити свою версію.
Ми думаємо, що це детектор брехні.
Дякую команду, команді Прикарпатського національного. Ми можемо попросити команду Університету права озвучити свою відповідь.
Суддя.
Суддя.
Виступав у ролі судді.
Е, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, дівчата, ви хвилюєтесь зараз на грі трохи? Не, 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 не хвилюєтеся? Руки не тремтять? От просто коли людина бреше, руки у неї зазвичай тремтять. І гонг був потрібен для того, щоб помітити, бреше людина чи ні, хвилюється, коли відповідає чи ні. Бал отримує команда Прикарпатського національного університету. І з рахунком три нуль ми переходимо до шостого запитання. другого липня вони з'явилися. третього липня підкорили світ. четвертого липня ми контратакували. І почався справжній феєрверк. Це був рекламний слоган одного голлівудського фільму. Через хвилину назвіть цей фільм. Час. Команда Прикарпатського національного має відповідь. Попрошу команду Університету права озвучити версію. Немає версії у команди Університету права. Ну, дякую, Університет права. І команда Прикарпатського національного. День Незалежності. Рахунок стає чотири нуль. З чим вітаю команду Прикарпатського національного. Сьоме, останнє запитання цього туру. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, першого квітня, лондонське радіо оголосило, що через перехід на літній час у календарі набралося сорок вісім зайвих годин. І тому дні п'ятого і дванадцятого квітня будуть скасовані. Назвіть одним словом людей, які запанікували від цього найбільше. Час. Команда Прикарпатського університету має свою відповідь, тому попрошу, дівчата, скажіть, яка ваша версія?
Наша версія іменинники.
Дякую. І версія Прикарпатського? Ваша версія «Дурні». Ну. І нарешті бал гонору відходить команді університету імені Данила Галицького. Тому на даному питанні я змушений закінчити перший тур з рахунком чотири один на користь Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.